тридцять вісім загиблих та сто дев'яносто поранених – такі наслідки вчорашніх масованих обстрілів України. Серед загиблих також четверо дітей, повідомив президент України Володимир Зеленський. У лікарнях Києва перебувають шістдесят чотири людини, двадцять вісім госпіталізовано в Кривому Розі, шість людей у Дніпрі. Зазначу, з Охматдиту всі пацієнти переведені у інші медичні заклади. Протягом усієї ночі і зранку продовжуються розбіри завалів.
Складна операція, тому що заклад, діти, і можливо, але їх зараз на, на це добре, що немає загиблих під завалами. А фізично кожна робота, розбір завалів, це люди працювали позмінно, цілодобово і далі продовжують працювати, щоб переконати, що немає нікого.
Тим часом у мережі з'явилося відео прямого влучання у клініку Isida, де загинули семеро людей.
У нас записано на регистраторе. Что это было?
Политиков военных, которые рассчитывают.
Начать запись аварийного видео.
Відповідь за підступні удари по цивільних від наших захисників не забариться. За невинних українців, за Київ, за Кривий Ріг помстимося. І аби ударів по об'єктах ворога було ще більше, Р Б К-Україна продовжує збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай необхідні F P V-дрони. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.